Сьогодні нашому бомжику четвертий день. І ми починаємо йому з четвертого дня. Ми вже поставили йому ліцерію сухеньку, знайомство з їдою його. І будемо бачити, як він, як він буде їсти, да? Бомзик. Бомжик. А, а ну, пробуй. Пробуй ліцерію, давай. Давай. Да? Давай, давай ліцерійку пробувати, давай. Давай. Що це тут у нас таке є? А ну, на, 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 на. Отак. О, о. Давай. От. Ліцерійку треба їсти. Да, каже, бо ми маємо рости. Каже, ми маємо рости. І все. Каже, пора їсти. О, ну давай, отако, давай, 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 отако. Каже, надавали нам їсти. І все. <laughs> Давай, їж, їж. Їж, бомжик. Їж. Молодець. Ай, отак, отак. Отак, отак, отак. Отак, каже. Ми вже їмо. Каже, потихеньку, каже, ми вже починаємо їсти. Ну, а завтрашнього дня я взагалі почну над ним іздіватися по повній програмі над цим бомжиком. Да, бомжик? Будемо над тобою іздіватися завтра. Завтра ми тобі почнемо пробувати давати. Отак, молодець, конечно, конечно, ти вже брикаєш. Завтра ми йому будемо давати кукурузу цельну, запускати в раціон з п'ятого дня. Для когось це може дико, а для мене нормально і для телят полезно. І це, і побачив. Завтра зніму відео, покажу, як він з, це, з п'ятого дня я йому ввожу в раціон кукурузу, зерно кукурузи цельне. Поставимо водички йому зараз ще, пускай він теж привчається пити. Так що от такі то діла. От, бачите, який вже бомжик наш. Виріс. Пару днів, а він уже красавець. Да, бомжа? Бомжик. <laughs> Давай, давай, їж. Їди в тебе багато. Давай, пробуй. Так що такі то діла. І побачимо, як він завтра буде їсти кукурузу. І зніму відео, покажу. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу кукурузи з п'ятого дня.
І цей. Підпис... Не забувайте підписатися на канал в Ютубі. Коля Манчуленко, активіст. Канал називається. Ставте лайк до відео, кому понравилося. Кому не, соответственно, ви знаєте, що робити. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Відповім на кожний коментар. Всім удачки. Пока.